Мені здається, що це не тільки квартал 95, це і дизель-шоу. Це просто пострадянський гумор. Я весь час нагадую, що ми з вами живемо в країні, де люди мають різну ідентичність. Гумор – це питання ідентичності. Якщо у вас ідентичність, скажімо, такого типу, типу, какая разниця і таке інше, то у вас такий гумор. Це ж викликає спротив людей іншої ідентичності, української. Розумієте, от французи чи поляки, вони сміються над собою. Я не знаю, чи ви бачили цей новий польський серіал, який зараз демонструється на Netflix. 1670 рік. Він повний кпин поляків над поляками. Я колись був ошелешений, коли вперше потрапив до Польщі і включив польське радіо, де диктор задав питання, а що ви думаєте про недоліки поляків? І я годину слухав, люди знімали трубку і говорили, а поляки такі, а поляки сякі, а поляки не допомагають, а поляки нечутливі, а поляки хитрі, а поляки не думають про те і про се. І це було абсолютно нормально, розумієте? Тому що поляки живуть в країні з єдиною ідентичністю. Нація взагалі має вміти над собою сміятися, себе критикувати і сприймати такою, якою вона є. Тому що якщо нація не властива самоіронія, це дорога до прірви. Але тепер ви запитаєте, чому ж в Україні так? Може, це теж самоіронія? Ні. Тому що люди з українською ідентичністю сприймають гумор кварталу 95 чи дизель-шоу як чужий гумор. До того моменту, поки ми не зможемо жити в країні з єдиною українською ідентичністю, ми не навчимося сміятися над собою. Тому що буде весь час конфлікт ідентичностей. І це величезна проблема, тому що можна виграти війну і програти державу. І це питання, яке в Україні ще не вирішено. Я весь час кажу, що чекайте серйозних шоків після закінчення війни, електоральних, політичних. Не треба жити в ілюзіях. Тому що після війни величезна кількість людей, які сьогодні або просто мовчать, або патріотично реагують на кожний вибух ракети чи безпілотника, коли не буде небезпеки, вони повернуться до себе самих. Розумієте? За раба не зробиш єврея, умовно кажучи. І це теж ізраїльтяни зараз можуть вам розповісти в картинках, хоча, можливо, у них була інша думка ще недавно. Отак і тут. Так що чекайте на проблеми. І те, що ця історія з кварталом 95 лише нагадування про те, якого рівня проблеми очікують нас в Україні після закінчення воєнних дій. Не менше, ніж сама війна. От це просто так і є. І треба вчитися ці проблеми вирішувати. Треба створювати державну політику, яка об'єднає нас всіх в цій українській ідентичності, навіть якщо для цього будуть потрібні роки і роки. Ще не вистачало, щоб після війни з Росією ми з вами опинилися в ситуації гарячого громадянського конфлікту, враховуючи те, яка кількість людей із зброєю буде захищати власну ідентичність. Так що тут теж потрібно бути дуже-дуже обережним. А гумористам тричі буде обережним і розуміти ось всі ці я би сказав, рани суспільства і те, як відрізняється ідентичність однієї частини їхньої потенційної аудиторії від іншої. А що можна ще сказати? Що я вже говорив, що всі наші гумористичні шоу, вони спадкоємці часів, коли вони розраховані були на велику аудиторію, на пострадянську аудиторію. А що таке пострадянська аудиторія? Це руська аудиторія. От і все. Так що, якщо почнуть наші діячі культури в поп-жанрах, в гумористичних жанрах працювати на нашу аудиторію, виключно забудь про ту аудиторію, якої у них ніколи вже в житті не буде, то все якось саме собою прийде до нормального знаменника. Але для цього теж потрібні роки, це відразу не відбудеться.